Чого складається взагалі призначення ролів в Azure? Це три елементи, як правило, це security principle, те, що називається суб'єктом безпеки, це визначення ролі і саме область дії. Область дії. Security Principle, так, це те, що називається об'єкт, який представляє користувача, групу або службу, який у вас запитує доступ до ресурсів Azure. Користувач – це, відповідно, людина, яка має профіль в Azure A D, група – це набір користувачів, ну і служба – це якісь додатки, служби, які мають доступ до ресурсів Azure. Це от як от ідентифікатор користувача, там ім'я і пароль або сертифікат, але для програми. Ось е, другий компонент – це визначення ролі, тобто набір дозволів. Е, що е, можна робити, які операції будуть перераховані для певної ролі, які можна виконувати. Це може бути читання, запис, видалення. Ролі можуть бути як високорівневими, наприклад, там owner, власник якогось ресурсів, або конкретними. Це може бути там reader тільки для віртуальних машин, або м, щось таке. А коли ми говоримо про Azure, то він включає кілька вбудованих ролей, які ви можете використовувати за замовчуванням. Так, ось перші такі три, ну, найчастіші ролі, які зустрічаються, які можуть бути застосовані до всіх типів ресурсів, це owner або власник. Він має повний доступ до всіх ресурсів, плюс право делегувати доступ іншим. Учасник або контриб'ютор, він може створювати всі типи ресурсів, те ж саме, управляти ними, але він не може вже делегувати доступ іншим користувачам. І reader, відповідно, може переглядати ті ресурси, які йому дозволені. Плюс є ще така роль адміністратор доступу користувачів. Він, ця роль дозволяє саме контролювати доступ до користувачів, розподіляти його. А решта, всі вбудовані ролі, їх там близько сімдесяти, вони всі дозволяють управляти певними ресурсами в Ажурі, конкретними. І останній компонент – це область дії або scope, тобто це межа, до якої застосовується доступ. Тобто це корисно, коли ви там хочете зробити когось там contributor, але там для певного вебсайту, для однієї групи ресурсів. Ви указуєте цю область на декількох рівнях в Ажурі. Це ось менеджмент-група, як зазначено на слайді, група управління, далі це підписка, ресурсна група і сам ресурс. Це там віртуальна машина, база даних і таке інше. Всі ці області видимості, вони, от як на слайді зазначені, так вони і структуровані. Це батьківсько-дочірні такі відносини, тобто коли ви даєте доступ користувачу в верхній батьківській області, всі нижні дозволи вони успадковуються таким чином.